Ну, шановні присутні, ну, мабуть, треба почати більш з тої історії, історії створення цієї громадської ради. І вже, в принципі, розказав Ігор Євгенович, що він розказав, хто був ініціатором створення цієї громадської ради. І хочу сказати, що, скажімо, самооборона, ми не планували навіть брати участь в цій громадській раді спочатку. Ми подали зовсім недавно документи перед самим завершенням прийому цих документів. От, крім того, якби, скажімо, ми, ми, хто?
Так давно знали, що. Тихо!
Ну ми ж два члена самооборони, ви кажете, що не приймали.
Не, не, не перебивайте, будь ласка. Не, не приймайте.
О, два члена самооборони сидить перед вами. Нащо такі речі? Це якщо ви один не хотіли
Почекайте.
Ну, я, я закінчу, ви потім будете говорити.
приймати, то буде так. Ні, ну не обманюйте громадськість. Ну от два члена самооборони
Що я, що я так?
Ігор, Ігор, я вас прошу, я вас прошу, Максим Павлович, будь ласка, давайте дотримуватися.
сидить, заяви Ну нащо?
Я, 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 я говорю про те, що до сімнадцятого числа самооборона з цього приводу не збиралася.
Людина виступає, вислухаємо до кінця.
Збиралася самооборона з цього приводу до сімнадцятого числа? Не збиралася. А сімнадцятого числа було призначено день виборів голови цієї громадської ради. Правильно я говорю чи ні? сімнадцятого ні вісімнадцятого цих зборів не відбулося. Правильно я говорю?
Ну ви ж делегували себе і Гетьманчука сюди. Як ви збиралися?
Я, я, я до сімнадцятого числа хто-небудь вів в самообороні розмову взагалі про цю громадську раду?
Ну а як ви попали сюди?
Хто?
Тихо, тихо.
Ну як?
Як ви попали?
Е,
Ніхто розмови
е, з місця, з місця.
Що він там один з другим виступає? Будь ласка, будь ласка, да.
з міста.
Е, за, за, це, за утворення, за створення цієї громадської ради ще, пригадай, Сергій Анатолійович ще до Нового року повідомляв, казав мені, що треба здавати документи. Так було?
Так.
Так було, Серега?
Ну, ну нащо говорити, що не знали?
Е, Семенович не про це говорить.
Тихо.
Ви що просто.
Ну, я тобі за що й кажу. Так, так самооборона про це давним-давно знала, Серега.
Знала.
Ну ти ж послухай, що він до кінця каже.
Збиралася самооборона, обговорювала, може планувала висувати когось того. Були такі збори?
Так як же так не треба розказувати, що самооборона не знала і чи не, чи не знала, що це утворює.
Я не такого не сказав. Як це не знала, як я документи подала?
Давайте, шановні, давайте так, конструктивно руслі. Поїхали.
Я говорю, що самооборона не
Не будемо...
Ну ми ж члени самооборони попали сюди, як ви?
планувала брати активні участі в цьому.
Так, Юрій.
Це, це, і це, і це правда.
Славік, я.
Юрій, Юрій, давай так, почекай.
Коротше, я зрозумів. Все, я зрозумів.
Ні, не то, що, дивись, нам треба вирішити питання.
Далі.
Перше, дати відповідь. Потрібна нам така рада? Друге, яке положення?
Зрозумів, все.
Два, третє, приймаємо вибори і все, і закінчуємо.
Ні, ну тут багато задали питань, на які треба дійсно дати відповідь, тому що ми ще не, не перейшли до виборів, до, до обрання голови, чи треба обирати, чи не треба, і тому треба якісь певні акценти розставити в даному питанні.
Так. Будь ласка, от давайте конструктивно.
То, тому, тому, тому все почалося, все почалося в той день, коли ми практично випадково взнали, що через дві години мають обирати голову громадської ради.
Минуле ми вже, так скажемо, пройшли, починаємо.
Тобто ніхто не повідомляв, ні в засобах інформації, ні, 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 ні.
Юрій Семенович, дивись, вибач, що я тебе переб'ю. Ми вже це питання обсудили.
Я, я ж хочу, я, я ж так хочу розказати.
Це було неправильно, ми засудили це все і приступаємо далі.
Давай наступний крок. Вперед.
Далі.
Розказуй, як ми маємо працювати.
Щодо, ще декілька слів щодо походу самооборони до Андрія Сидоровича. Ну, щодо тих балаклав, можливо, і неправильно, але хлопці, які оділи тоді балаклави, вони не, не хотіли, щоб їх знімали, знімали на відео. Тоді, що був присутній Дужич Володя, після того, як він вимкнув камеру, вони познімали балаклави, ніяких таємниць ніхто з, з облич, з персон не робив. Всі знали, хто там був е, прекрасно. Може, з балаклавами це дійсно було, але вони, вони одягнули їх, бо не хотіли, щоб їх знімали. От, е, я, я, давайте, давайте потім, потім, потім питання, потім питання
Так чого знімати, боятися на це? Чого? Кого боятися?
Я вас прошу.
до тих, до тих людей. Далі, ще запитують, е, щодо доцільності створення і щодо юридичної складової, чи має право створюватися громадська рада при е, Ківерцівській районній раді? Є постанова від третього листопада Кабінету міністрів дві тисячі десятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість, де, де є такий п'ятий пункт. Рекомендувати органам місцевого самоврядування під час проведення консультацій з громадськістю та утворення громадських рад при органах місцевого самоврядування керуватися затвердженими цією постановою порядком і типовим положенням. Тобто порядок і типове положення вони спочатку розроблялися для громадських рад при районних адміністраціях. Цим п'ятим пунктом дозволяється створювати при, при районних радах так само громадські ради. Чи доцільно створювати при Ківерцівській районній раді громадську раду? Ну, тепер виявляється, що не тільки доцільно, а життєво необхідно. Якщо ми її не створимо, завтра, післязавтра знову з'явиться такий собі Петрусь і буде тихенько, так само кулуарно прийнято буде знову створено якусь громадську раду, ми про неї тільки знаємо по факту існування.
Нічого кулуарно не приймалося. Це все розглядалося давним-давно.
По факту існування.
І не
Вона є провокація.
Кулуарно, кулуарно, кулуарно
треба, і не треба говорити брехні.
Не треба людей
таємно було створено.
Не треба ніякі говорити брехні, це таємно не приймалося.
вводити обману. Нічого кулуарно не робилося,
Юрій Семенович, Юрій
Я не знав.
апарат, всі документи, все.
Семенович, а я відстоюю позицію Петруся і засуджую позицію вашу, що ходили до Андрія Сидоровича.
Я це зрозумів.
Це зовсім неправильно.
Хто знав? Чому не повідомили?
Треба в балаклавах було вдіватися і їхати на Майдан.
Я вже чув про ваші балаклави. Чому не повідомили ви, якщо підтримали?
Все, шановні, я рахую, що дискусія, все, прошу
Хто не знав? Всі знали.
Я перепрошую, я телефонувала перед цим, коли мало бути засідання до самої Василини.
припинити. Крапка.
Чи буде? Мені сказано, ні, не буде. Як я перепрошую, кажу, я знаю, буде. Ні, не буде. Так я перепрошую, чого?
Все, дивіться.
Чого тепер оцю секретарку робити шавлею?
Значить, дивіться, були порушення. Порушення виборів цього.
Порушення були.
Було. Зафіксували.
Як, як депутат районної ради, для чого я бачу, в принципі, для чого я бачу суть створення, для чого смисл створення в цій громадській раді?
Все, йдемо далі. Міняємо ситуацію.
Дійсно для того, щоб дати можливість більш, більш широкій громадськості ознайомлюватися з роботою районної ради, з тими рішеннями, які приймає районна рада, тому що люди часто звертаються до мене, а чому от районна рада так проголосувала, а треба було так проголосувати.
Я думаю, що на цій громадській раді ми будемо відкриті. Кожен громадянин, не тільки член громадської ради, кожен громадянин зможе прийти. І ми може перед, перед кожною сесією чи після кожної сесії ми можемо обговорити кожне питання, яке цікавить громаду. Можливо, це так само допоможе в роботі як районної ради, так і апарату ради.
Тихенько слухайте, може, виступає людина.
Тому що, як виявляється, що нам потрібен так само контроль за роботою районної ради. Виявляється, що контроль цей наразі потрібен. Тим більше тут є е, представники громадських організацій, які не війшли в громадську раду при районній раді, і вони так само повинні мати можливість брати участь е, в житті громади. І чим більше взагалі людей сюди прийде, я, я, я вважаю, що тим буде краще.
А які Депутата ніхто не має права.
Дякую.